Для переговорів про угоду щодо видобутку корисних копалин у Вашингтон цього тижня вирушить офіційна делегація України. Про це виданню Reuters розповіла віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, до складу делегації увійдуть представники різних відомств – економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів.
Новий проект угоди від США свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Україна відправить команду до Вашингтона наступного тижня для початку переговорів щодо нового проекту угоди, яка надасть США доступ до цінних мінеральних ресурсів України.
Еммануель Макрон відреагував на обстріл Росією Кривого Рогу та Києва. Він засудив Р Ф за ігнорування мирних пропозицій. Про це президент Франції повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Макрон зазначив, що з моменту, коли Україна прийняла пропозицію президента США Дональда Трампа про повне тридцятиденне припинення вогню, минув майже місяць. І в той час, цитую, поки ми разом з усіма нашими партнерами працюємо над забезпеченням миру, Росія продовжує вести війну і робить це з новою силою. Французький лідер наголосив, що удари Р Ф мають бути припинені. І в разі, якщо Москва й далі відмовлятиметься від миру, потрібні рішучі дії. Війна, а не мир є подальшою метою Росії, і це доводять останні атаки країни-агресора на Україну. Про це, про це в соцмережі заявило Міністерство закордонних справ Польщі. Поляки так само засудили подальші російські напади на Україну. На їхню думку, Росія повинна понести відповідальність за смерті українців і руйнування цивільної інфраструктури. Нагадаю, напередодні росіяни в день жалоби за загиблими у Кривому Розі завдали ракетного удару по Києву та регіонах балістичними ракетами. У столиці троє людей отримали поранення, одна людина загинула. Через падіння уламків спалахнули пожежі в Оболонському, Дарницькому та Солом'янському районах. За словами речника Де Ес Ен Ес Києва, найбільших руйнувань зазнали меблевий цех, складська будівля та три поверхи бізнес-центру в Оболонському районі столиці.
Можна сказати, що саме та складська будівля, приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа, вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники, ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати. Тут бізнес-центр, ви могли бачити по матеріалам, там прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сумнівається, що керівництво Росії зможе диктувати Вашингтону умови у питанні щодо припинення вогню в Україні.
Натомість Кремль дійсно має показати реальне бажання припинити війну. Про це він заявив в ефірі телеканалу Сі Бі Ес News. Генсек НАТО наголосив, що ця війна має закінчитися, адже гинуть люди. Коментуючи питання ведучої про те, що адміністрація президента США Трампа хоче повного припинення вогню в Україні, але росіяни погоджуються лише на часткове, і чи не турбує це генсека НАТО, Рютте відповів, що ні.